Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осени, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю. Та доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає. Тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком.